Доброго ранку всім! Гарного настрою, бадьорого початку нового дня щиро бажає творча команда програми «Ранок на Лтаві». Знову і знову запрошуємо до студії цікавих гостей, талановитих непересічних полтавців, з якими разом для вас, друзі, генеруємо позитив. І вітаємо керівника зразкової дитячої хореографічної студії «Каприз» Ольгу Гнєдову. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Дуже раді вас вітати в нашій студії. Відповідно, шановні друзі, звертаємо вашу увагу. Дякуємо за загальний план нашому режисеру. На нашому столі, відповідно, все для того, щоб відсвяткувати. Відсвяткувати, як то кажуть, перемоги. Да? Маємо кубок та багато-багато перемог.
Так, ти маєш на увазі не тільки філіжаночки з кавою.
Да, не тільки філіжаночки з кавою, да. Це означає, що до нас завітала керівник надзвичайно успішного танцювального колективу. Чимало грамот, звертаємо увагу, чимало кубків, відповідно, про все це будемо говорити. Але спочатку кілька слів такі невеличкої історії. З чого почався ваш каприз? Ваш каприз, да. Це був ваш каприз взагалі, чи ні?
Ну, можна сказати і так. Взагалі-то, коли я закінчила школу, моїм капризом став вступ до Полтавського педагогічного університету на кафедру хореографії. Тобто десь так в класі в 11-му я вирішила, що не можу жити без танців. Ну, взагалі займалася з дитинства, з 5 років. Ну, вирішила, що я буду професійним хореографом, вчителем хореографії. Мені дуже кортіло, так знаєте, аж до мурашок в тілі мати своїх учнів. Взагалі я завжди любила дітей, тому, ну, обрала собі такий шлях і буквально з першого курсу почала працювати з дітками, набирала підготовчі групи 5-6 років. Ну, з цього і почався, так би сказати, <laughs> мій каприз. Але, звичайно, нічого не буває на пустому місці, і я дуже вдячна своєму керівнику Оксані Григор'євій, яка на той час була керівником, ну і зараз вона є керівником народного ансамблю танців «Світанок», який працює і зараз, і на той час працював при Палаці залізничників. А зараз це називається Будинок науки і техніки.
Так, Полтавській
Полтавській дирекції залізничних перевезень. Так. І от набираючи ці підготовчі групи малюків своїх майбутніх учнів, ми готували підростаюче покоління для народного ансамблю танців «Світанок». Але попрацювавши декілька років, я вже створила таку величеньку базу з дітей, з груп, з'явилося багато груп, і десь у 2004-2005 році виникла ідея створити окремий колектив, тобто, ну, не підготовчі групи до «Світанка», так, а щоб це була окрема студія, дитяча студія, в якій займаються діти до 14 років, після закінчення якої діти складають іспити з танцювальних дисциплін і стають учасниками народного ансамблю танців «Світанок». Тобто як один колектив дає продовження іншому колективу.
Ну і у 2012 році, коли ми вже напрацювали великий репертуар, мали чисельні перемоги на різних міжнародних, всеукраїнських конкурсах, ми захистили звання зразкової студії. Тобто Центр народної творчості був запрошений, були подані заявки на те, що наш колектив достойний того, щоб носити звання зразкова дитяча хореографічна студія «Каприз». Ну, така коротенька.
А що це вам дає, скажіть, будь ласка, да? От, ну, там, зрозуміло, народний, да, там, заслужений, а зразковий?
Зразковий це таке ж саме звання, як для дорослих колективів аматорських дається народний, так, або заслужений.
Ага.
Так само для дитячих там є просто певні вікові, ну, обмеження. Для дитячих колективів спочатку можна заслужити звання зразковий.
Так.
Тобто це вже гордо звучить зі сцени, тобто цей колектив ну, має, так, можна рівнятися.
Значить, на них можна рівнятися.
Є з кого брати приклад.
Так, і ну, власне, заслуговує на те, щоб називатися зразковим. Ну, ми цим, звичайно, що пишаємося, але кожних 3 роки це звання необхідно підтверджувати. От в цьому році, якраз то був 12-й, а зараз 15-й, навесні у нас знову був звітний концерт на підтвердження
Угу.
І?
звання. Ну, звичайно, ми підтвердили, комісія знову збиралася, так.
Комісія збирається, правильно? Угу.
Був такий великий святковий концерт, ми давали вже повністю нову програму з нових танців. Звичайно, надавали комісії всі свої заслуги за останні 3 роки, всі перемоги, документи, ну, тобто дипломи, грамоти, подяки. Ну, але я хочу вам сказати, що оці папірці, як я їх називаю, так, дипломи, це, ну, не порівняється з тим, що можна побачити на сцені.
Так.
Справжній професіоналізм і рівень колектива можна тільки побачити на концерті. Навіть відеозапис не покаже того, що можуть діти, тому що відеозаписи теж можуть бути різних років. А от коли виходять артисти на сцену, маленькі танцюристи, вони не танцюють під фонограму, так як можуть заспівати вокалісти. Тобто тут або ти танцюєш, або ні.
Ну, це камінь в город відразу.
Або ти заслуговуєш. Ні, просто тут нічого такого немає. Просто, ну, хореографічне мистецтво, воно миттєве. От ми його можемо побачити, проходить час і вже ним не насолодишся. Це не картина, яку написав майстер, і 100 років нею можуть насолоджуватися.
А як потрапити до вашого колективу, от батькам, дітям, які зараз нас дивляться, слухають? Як до вас можна прийти?
До нас, ще раз нагадую, ми працюємо у Палаці залізничників, це на Південному вокзалі. Кожного року у вересні місяці у нас є набір до підготовчої групи. До підготовчої групи саме капризу. От у нас 2 роки це діти, ну, не мають назви перший, другий, третій клас, це малюки, вони ну, готуються. У них є певні дисципліни такі підготовчі, це ритміка, гімнастика, ази хореографії.
А коли діти йдуть в школу до першого класу, це вже 6 років, вони вже у нас називаються перший клас, другий, третій і так до восьмого класу. 8 класів у нас навчання, ну, не рахуючи підготовчі групи.
А далі ви їм говорите все, або в світанок, або...
Ну, ви знаєте, я вам скажу, що небагато дітей доживають до восьмого класу. <laughs> Саме танцює.
Ми то зрозуміли, про що ви.
Ну, можна і так сказати. Просто я хочу наголосити на тому, що, ну, танцювальне мистецтво, воно нелегке. І не всі витримують навантаження того, яке є у нас в колективі.
Угу. І часу потребує, щоб присвятити цьому.
І часу, так, і дитина має встигати ще ж якісь домашні, да,
З уроками. Угу.
Якась фізика, якась математика.
завдання виконувати. Так, от, ну, тому, і, звичайно, діти стають старшими, на них більше навантаження. Крім того, що більше вони виступають, і поїздки, і все таке інше, концерти, і ще більше часу приділяється на навчання. Ну, по 3, по 4 рази на тиждень діти займаються, і по 3, по 4 години інколи.
Нічого собі.
Ну, а хто дожив? Що далі?
От, тому я й говорю, що ті, які дійсно закохані в танець, ті, які от з такою самовіддачею працюють, ті доходять до старших класів, потім успішно складають іспити, звичайно, тому що ті, які не успішно займалися, вони просто, ну,
Ну, а чому ні?
Ну, це не
А
вирішили.
їхнє.
для них хобі було.
Так, вирішили просто завершити.
Чому б і ні?
В цьому нічого такого немає, до цього вже звикла. Спочатку дуже болісно сприймала втрату кожної дитини в колективі, але це життя.
Так, щодо, як ви кажете, папірців і кубків, да? Ви, відповідно, відвідуєте чимало фестивалів і конкурсів. Я тут бачу, от зараз побачив кубок, от місто Суми, 2015 рік. І це все інше, тобто здобутки, це вже цьогорічні, це минулорічні, як от?
Ой, ви знаєте, насправді просто всього не унесеш.
Угу.
І, ну,
Ну, а взагалі, давайте розкажемо, да, як часто ви їздите взагалі на фестивалі? Це якась періодичність?
ну, десь за рік, ну, рази 4 їздимо. В залежності, звичайно, від дальності фестивалю, бо це все, розумієте, на плечах батьків
Угу.
Угу.
лежить, фінанси на проживання, на харчування. Але якщо фестивалі обходяться не дуже дорого, то можемо 4-5 разів з'їздити на рік. Ось за минулий навчальний рік ми були в Сумах, це, мабуть,
Так, ось бачу.
Угу.
так,
Фестиваль «Візаві».
Кубок Візаві.
Кубок Візаві, так, туди у нас їздили молодші групи, бо це не дуже далеко, і на один день ми їздили там.
От. Так, тут фестиваль.
Перша премія «Скарби нації».
Скарби нації — це в Полтаві проводився міжнародний фестиваль, конкурс, але в Полтаві це взагалі нам, ну, гріх було не прийняти участь.
Ну так, звісно. Так, що у нас тут? У нас Козачок. От, хореографічний фестиваль «Козачок», будь ласка.
Козачок це в Кобиляках проводиться, також Полтавська область, також ми туди малюків возили, бо, ну, недалеко.
Ух ти. Нічого собі.
А так що далі, ось ми їздили в червні цього року, це місто СМТ Коблєво, на морі.
Угу.
Так.
Це Миколаївської
Ні. Миколаївська, так.
Миколаївська область. Угу.
області, так, а просто ми їхали до Одеси, бо від Одеси ближче було.
А попали в Коблево, да?
А, так, там взагалі чудово, ми і діти відпочили, і прийняли участь, перше місце зайняли, ось він цей диплом.
<laughs> Ну, звісно.
Так, з'їздимо взагалі ще за кордон. На зимових канікулах ось ми були в Словакії, місто Земплін.
Наприклад. О. Ух ти. А ну, зараз.
Там у них моря немає, але є таке велике водосховище, Земплінська Ширава називається.
Зараз давайте покажемо. О! Клас.
Там теж таке курортне місце, діти там відпочивали.
Угу. Теж можна відпочити, так?
Ну, дивись, як тут написано?
Так, ну, звичайно, що не купались.
Народний танець, перше місто, діти.
Діти.
Танечний колектив Україна.
Так.
Ну, це ж Міжнародний фестиваль уміння собрання Михайловице.
Отак на сцені і вручали.
Отак, да.
Собранце, Міхаловце, це також це в них такі, ну, населені пункти,
Да. Михайловце. Ну,
Угу.
міста. Взагалі в Словакії там такі маленькі містечка, що найбільше місце в них це 300 тисяч населення. Я говорю, ну нічого собі, у нас Полтава 320, а в них вважається, ну, більше ніж 300
Ви себе там комфортно
у них
тисяч.
почували.
так.
А ми говоримо, ми приїхали з такого маленького провінціального міста з України. А скільки у вас населення? 300 тисяч. Нічого собі маленьке, ну у нас...
Кажуть, мегаполіс. У вас метро є, запитує, не?
<laughs> Так. Там у них таке все маленьке, камерне, ну, чудово з'їздили, також перше місце зайняли. Дуже приємно, що ми можемо вже на міжнародному рівні представляти Україну. І там, знаєте, так, за кордоном, мабуть, ще більше любиш свою державу, тому що, ну, ти гордий за неї, що ти можеш так достойно представити саме в хореографії. Дуже приємно.
Вам не набридло вже? Перше місце, перше місце, перше місце.
Ви знаєте, чесно скажу, інколи я вже так, мені хочеться, щоб ми не зайняли ніякого місця, або там третє, тому що так, діти дуже звикають до перемог і потім, ну, неадекватно себе оцінюють, необ'єктивно.
Мотивацію якусь отримати.
Наприклад, зайняли, не, взяли от не гран-прі, а перше місце. Де оце у нас було? Я зараз скажу, в Коблєва.
Угу.
Так.
Перше місце. Вони вийшли розстроєні. Я говорю, нічого собі, чого ви такі розстроєні? А чого нам не гран-прі? Ну, по-перше, почнемо з того, що гран-прі взагалі нікому не дали. Ну, так журі вирішило.
Так.
Угу.
Ну, а взагалі, діти, звичайно, у них є амбіції великі, і інколи доводиться їх так трошечки опускати з небес на землю. І, ну, намагаюсь вибирати фестивалі, конкурси більш такого високого рівня, де приїжджають колективи, конкуренти, з якими можна позмагатися. Бо інакше, ну, мені інколи набридає просто знімати зірки от з дітей, <laughs> з голови. Ну, це ж таки, діти є діти.
А ви себе взагалі вважаєте жорстким викладачем чи як? Ну, тобто, не жорстоким, я маю на увазі, да, жорстким таким по методам.
Так, я вважаю себе жорстким викладачем, ну, але діти не жалуються, навіть батьки мені говорять, от що у нас Ольга Олегівна строга, строга, але справедлива.
Я думаю, знаєш, як діти не жалуються, вони вже не можуть цього зробити.
Ти пам'ятаєш, да, після восьмого класу.
Після тренування не... Там до восьмого класу так не всі доходять.
Ні, ви знаєте, просто, ну, на уроках я одна, а в такій обстановці десь в поїздках ми ходимо з дітьми і в походи, на вилазки.
Мгм.
Там. Я можу з ними і в футбол поганяти, якби погратися. Тобто, ну, трошки розділяю. Ну, тримаємо дистанцію на заняттях, але так, звичайно, з дітьми треба дружити. Треба дружити, і коли вони люблять викладача, люблять керівника, тоді вони люблять і танці.
Так, на особистість керівника в першу чергу, мабуть, діти реагують, скажімо так, а потім уже любов до танцю приєднується.
Бо я думаю, так не тільки в танцях, а взагалі всюди.
А взагалі в житті. Мгм.
Ні, ну з танцями простіше, ти ж пам'ятаєш, да? Вокал там під фонограму, а танець ні.
<laughs> Все наживо.
Оля, ми надзвичайно вдячні вам, що ви до нас завітали до нашої студії. Дякую, що розповіли про ще один танцювальний хореографічний колектив, який є у Полтаві. Ми сподіваємося, це наша не остання зустріч. Ми вам бажаємо нових і нових перемог. І, як то кажуть, ще подальших виїздів і далі, далі, далі. Тобто не те, щоб в нашій країні нічого робити, да, але все одно побачити світ варто, відповідно, показати себе. І щоб на це все вистачало коштів. Це зараз, ну, найголовніше.
Дуже дякую. Я хотіла б також вам подякувати, що ви мене запросили, тому що напередодні нового навчального року, я сподіваюся, що до нас прийдуть нові учні, нові вихованці нашої зразкової дитячої хореографічної студії «Каприз».
Ми не сумніваємося, що так і буде.
Так. Да, ми в цьому впевнені. Тільки пам'ятайте, якщо вам уже 14 років, ну-ну, це восьмий клас, пам'ятаєш, так? Шановні друзі, ми нагадаємо, що в нашій студії була Ольга Гнєдова.
Так, керівник зразкової дитячої хореографічної студії «Каприз».
Да.